Вітаю! Сьогодні вирішила прокоментувати реєстр дропів, який створюється для того, щоб можна було відслідковувати дроблення бізнесу. Тобто раніше дроблення бізнесу – це була система оптимізації, і можна було спокійно це робити. Зараз ні. Зараз весь фінмоніторинг в банках направлений на це відслідковування для того, щоб можна було таким чином з'ясувати, хто приймає гроші, має бізнес і приймає гроші на особисті картки, і скільки в цьому бізнесі дійсно ФОПів, чи фізичних осіб, чи підприємств. Щоб потім застосувати блокування рахунків, внесення таких осіб в реєстр дропів буде означати, що в подальшому ви не зможете спокійно відкрити ні картку, ні поточний рахунок. Тобто фінмоніторинг буде спрацьовувати на це дуже жорстко. Ну, тобто, хочу донести те, що зараз вистроїти легальну систему, працювати по ній значно вигідніше, спокійніше, і при цьому ніхто тебе не буде чіпати. Тому, хто ще не легалізував повністю свій бізнес, робіть це вже зараз, бо потім буде пізно.